Значить, шизофреник кремлівський вже патентований, ми вже це з'ясували в минулій програмі, що в людини є діагноз психіатричний, закінчив промову. От, і подальший розвиток подій буде виглядати так, що, значить, там підписані всі ці історії, потім, я так розумію, там збереться дура, держдура, закликав цей придурок до перемовин, але вже не чіпаючи ці от частини російської території. Як він каже, народи яких був народ Луганська, народ Донецька, тепер народ Херсона, народ Запоріжжя, якісь окремі етноси, мабуть. От, вони, значить, свій вибір зробили, ну і накатив на Захід, як завжди, там, ну, коротше, будемо це все обговорювати. Чекаємо наразі на нашу відповідь, адже сьогодні збирається РНБО, і президент Володимир Зеленський та секретар РНБО пан Данілов вже анонсували, що там будуть ухвалені історичні рішення. Вчора ми бачили потужну, я визнаю, це одна з найпотужніших промов президента, от його звернення до народів Кавказу, ну, де він закликає їх до боротьби. Ну і, власне кажучи, чекаємо на нашу відповідь кремлівським шизофреникам. Чекаємо разом з Валерієм Димовим, керівником Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум», який сьогодні до нас завітав. Вітаю.
Добрий день.
Добрий день. Ну, підозрюю, що промову Путіна ви не дивилися. В принципі, я б також її не дивився, тому що цей організм не залізний, але, мабуть, почитали. Ну і для мене, ну тобто ми знали, що буде там ця анексія, ну, спроба анексії, як правильно називати в міжнародному праві, attempted annexation. От, знали, що там цей. Сюрпризом для мене стали декілька речей. Це оцей знову заклик до перемовин, маніпулятивний, і просто якийсь вже схиблений рівень його фіксації на Заходу. Він почав розповідати про те, що Захід був рабовласником. Хоча кріпосне право в Росії зберігалося рекордно довгий строк після того, як скасувалося всюди по всьому світу. Він розповів про те, що, значить, Захід влаштовував опіумні війни, назвав Росію центром боротьби з антиколоніалізму, проти світового колоніалізму. Ну і завжди, як завжди, згадав ядерну зброю і нагадав, що Америка створила прецедент, коли єдина країна, яка її використала. Ну і це таке, з точки зору, скажімо так, мене і нас, як українців, не дуже, не дуже комфортна заява. Отже, що вам впало в очі? Ну і що буде далі? Як будуть розвиватися події після от цього шабашу?
Ну, перше, я там нічого нового для себе не відкрив. Хіба ми не чули ті ж самі промови параноїка і раніше? По-друге, абсолютно прогнозовані речі, Інерція тієї донедавна успішної практики ефективної політики, коли світ ставили перед фактом, світ не знав, як відреагувати, і інших шляхів Путін не знає, і далі пробує використовувати єдиний інструмент, який в нього, як він вважає, є в наявності. Я про що говорю? Ми неодноразово говорили про 14 рік, псевдореферендум, відсутність повністю наслідків для Путіна. Це фактично тільки заохочувало, мотивувало його, з ним намагалися домовлятися. Нагадаю, що 8 місяців тому ніхто на Заході не говорив і навіть не думав про те, що Крим може бути звільнений якимось там іншим шляхом, аніж якось нібито політичний. І нагадаю, що навіть наша влада в березні місяці говорила про те, що давайте відкладемо питання тимчасово окупованих територій Донецької, Луганської областей і Крим на 15 років довгу шуфляду. Тобто, певною мірою це працювало, зараз це не працює, світ вже знає, з ким він має справу, але шизофренік, як ви сказали, я все-таки думаю, що це параноїк, насправді, тому що він живе в паралельній реальності. В тій реальності немає зворотнього якогось, скажімо, зв'язку. Тобто оця метафора, коли він за столом там 8 метрів сидить з лідерами західних країн, цей бункер, це не метафора, він живе реально в якомусь своєму світі. Ну, а там, знаєте, як в примітивних народах існує такий вудаїзм, коли собі ляльку якусь там, скажімо, ці люди роблять, тикають в неї якісь там голки, думаючи, що це насправді призводить до того, що реальні їхні вороги від того мають якісь, ну, скажімо, якусь шкоду. Тому Путін живе в тій реальності, створив собі цю ляльку і разом зі цими своїми посполітами туди, що шпіляє, і думає, що насправді це дійсно відбувається насправді. Я можу сказати, що це працює тільки в тій реальності, яку вони створили, але з іншого боку, якщо людина живе в тій реальності, яким чином ми можемо достукатись до нього, щоб повернути його до реальної? Насправді, колись Радянський Союз, про катастрофу якого навіть зараз Путін згадав, це він мав принаймні якусь ідею. Це була ідея, яка б вона не була, але ця ідея могла консолідовувати певною мірою якихось людей на тому самому Заході. Ми пам'ятаємо, я не знаю, там італійських, французьких комуністів, газети, їхній вплив комуністичної партії. Ми розуміємо, що навіть певною мірою ті речі в технологіях, які там крали до Другої світової війни, під час Другої світової війни, навіть ті самі ядерні технології, це були схиблені на комуністичні ідеї деякі люди, які вважали, що є така ідея, заради якої можна навіть зраджувати свої народи, тому що нібито є Там мирове зло, світове зло, а є країна, яка йде попереду в боротьбі за це. Тобто рудименти, атавізми такого роду речей, вони існують, присутні. Консолідація нібито навколо боротьби з Заходом, спроба оцими шпільками вудаїзма колоти в цю ляльку Заходу, колоти і показувати, що ми з ними дійсно реально боремось. Ну, але ж це вже взагалі нікого не чіпає. Війни виграються, якщо Путін цього не знає, вони ж не указами, не промовами не виграються. Вони виграються зброєю. В даному випадку сьогодні вони виграються високотехнологічною зброєю, ми бачимо. Але Путін живе в тій парадигмі, в якій баби нарожають, трупами закидаємо, щось там звільнимо. І нема нікого, який би дав би йому, знаєте, реальну оцінку подій. От зараз відбуваються реально військові дії з практично оточенням російського угрупування в Лимані, а в їх реальності воно набуває якихось, знаєте, гіпертрофованих космічно-комічних речей. Тобто вони кажуть там, що будемо звільняти Донецьку і Луганську області в той час, коли практично українські збройні сили вже починають звільняти тимчасово окуповану Луганську область. Але що там, якщо є оплески, якщо ці посполіти, ви сказали, що кріпосне право в них було скасовано в 1861 році, але нагадаю нашим глядачам, що оці столипінські вагони в 1905 вони показують, що вони до того часу не хотіли навіть користуватися свободою. Вони не хотіли насправді брати цю землю, її обробляти. Тобто, фактично, Росія і кріпацтво є тотожними поняттями. І сьогодні ми бачимо, яким чином ці вівці на заклання, жертовні барани йдуть на мобілізацію, не розуміючи насправді, що їх чекає. В їх реальності вони насправді, можливо, є тими, які перемагають, але в справжній реальності ми бачимо, що відбувається. Тому тут нічого дивного, нічого такого, знаєте, щоб певною мірою виходило навіть за парадигмою звичайної психіатрії, не відбувається. Єдина проблема, і це реальна проблема, що Захід і світ розуміє, що насправді у цієї загнаної в кут мавпи є не просто граната, а ядерна граната. І тому світ намагається тихенько-тихенько, певною мірою тримаючи під контролем цю мавпу, поступово все ж таки спочатку заганяти в справжню реальність, ну а потім зрозуміло, що карати. Я кажу метафоричними речами, тому що якимись там реальними такого роду Ну, скажімо, ми не можемо пробити до тієї реальності, в якій вони живуть. Вона для них травмуюча, вони живуть зовсім іншій парадигмі. А те, що там якісь, я навіть не називаю слово анексія, тому що якщо є анексія, нібито незаконна анексія. Так Захід називав, до речі, окупацію Криму.
Attempted annexation.
Я називаю це окупація. Ці референдуми не мають жодного відношення до волевиявлення. <clears throat> Це речі, які ми говоримо в міжнародному праві, насправді мають називатися окупацією. Відповідно, якщо ми називаємо це окупацією, то ми маємо повні конвенційні, повні права звільняти цю територію конвенційною зброєю. І тепер, повертаючись, те, що відбувалося 8 місяців тому, що Захід був не готовий сприймати цю реальність, яка є справжньою, не готовий був до того, що ми будемо звільняти Крим. Зверніть увагу, що і риторично, і навіть на рівні підтримки України зброєю ми говоримо про те, що Крим може бути звільнений військовим шляхом. 8 місяців, насправді, з них 7 місяців героїчної боротьби спочатку щодо опору, а тепер щодо вже і наступу українського народу, українських збройних сил, вони примусили вже наших партнерів цю реальність називати реальністю. А Путін може, знаєте, на заборі мало ли що там написано, але ж ми знаємо, що там дрова лежать. А те, що там були, там, знаєте, гауляйтери, то це, знаєте, мені нагадує той анекдот, який колись сказав Борис Джонсон про Путіна і Лукашенка, що вони нагадують йому двох старих гомосексуалістів, які там щось труться, думаючи, що це призведе до народження якоїсь там дитини. Ну, зараз ще до цих старих імпотентів доєдналися ще якісь там Пушиліни, Сальди, Баліцькі і інші. Ну, нехай труться, але це ж насправді до жодного позитивного результату для них не призведе. Хіба що наслідки.
Да, зараз поговоримо про майбутні сценарії. Перед тим така ремарочка. Ну, знову ж таки, я вже сказав, що Путін схиблений на Америці, але от пішов навіть далі і заявив про те, що Захід заздрить величі Росії, її природному багатству. Я процитую Муйла. Захід шукав і шукає новий шанс послабити і розвалити Росію. Їм не дає спокою, що є така велика країна. Заходу не дає спокою, що є така велика країна, багата ресурсами Росія. Ну, я не знаю, є бажання прокоментувати. Це Захід в курсі, що він цей заздрить Росії і величі?
Є, насправді, це дійсно, знаєте, коли доктор Фройд говорив, коли невротик заперечує, то насправді він заперечує це, що насправді його дуже сильно травмує. Насправді сама Росія є країною заздрісників. Тобто в них же дійсно є все. Ну, правда, насправді.
Ну, там що...
Ну, навіщо їм інше?
Від чого? Від заздрощі. Вся російська ідентичність побудована на заздрощі. Я міг би довго говорити з точки зору там психоаналізу, сучасної психології, але насправді, розумієте, в чому справа?
Поговоріть, поговоріть, це дуже цікаво.
Справа в тому, що те, що Путін намагається виставити як справедливу боротьбу, він підміняє справедливістю, маскою справедливості, насправді смертний гріх завість. Що таке заздрість? Ти хочеш мати те, що має інший. І російська ідентичність була побудована на тому, що є Захід, якому Росія завжди заздрила. Насправді вона заздрила і вона намагалася себе ідентифікувати як антизахід. Ну, нагадаю, святий насправді Росія – це Олександр Невський, який там десь там зі сворою якихось там, не знаю, погано озброєних селян просто загнав німецьких рицарів на лід, вони там потопилися, але насправді ця людина вірою і правдою служила дійсно Орді. Він дійсно був реальним тим, хто кланявся під шаблею, значить...
Ну, він мав, так званий бунчук від хана, так.
Так, да. Але насправді чому він святий? Тому що він боровся з Заходом. 1242, якщо ці 40, я не пам'ятаю, але насправді він святий, тому що боровся з Заходом.
Так, да, так. З ливонцями, так.
Інші всі шляхи, святі, герої Росії, вони були за визначенням антизахідниками. А що таке російська ідентичність? Я колись згадував, коли вони боролися, у них були такі славянофіли і фактично, знаєте, такі європейці, так? Так от славянофіли, коли хотіли, ну добре, а хто ти такий? Ти там славянофіл, хто ти такий? Так один славянофіл писав про другого славянофіла, що він був вдягнений так національно, що люди приймали його за перса. Розумієте? Тобто фактично власної ідентичності вони не мали, але консолідація навколо антизаходу в них існувала. Якраз на тому рівні, на якому і Путін не говорить. Вони заздрили і хотіли взяти щось, не дивлячись на жертви, не дивлячись на те, що це буде вартувати їм високої ціни питання, вони хотіли взяти те, що вони вважали несправедливо належить Заходу. І знаєте, коли мені розповідають про от недавно були події в зв'язку зі смертю Єлизавети II, коли ми говоримо про монархії, коли ми говоримо про інших, от назвіть мені бодай якогось більш-менш популярного якогось російського володаря, який ну, не був би, ну, я не знаю, там, який був би принаймні хоч трішки вболівав за свій власний народ. Ніколи і нікого. Хто сьогодні для росіян є, ну, скажімо, тими кумірами? Ну, вибачте, я не буду говорити про Івана Грозного, Петра І, про що робили там Катерина II, про Сталіна, про Берію, про всіх тих, які нищили росіян.
Ну, Сталін є куміром.
Але чесноти їх в тому, що вони боролися з Заходом, в тому, що вони робили нібито великою Росію. Ціна питання їх не цікавила. Тому і Путін зараз намагається замість оцієї ідеї комунізму, інтернаціоналізму, об'єднання якихось народів на якої Позитивної ідеї, він використовує таку сурогатну ідею антизахідну, яка властива для росіян, звинувачуючи, зрозуміло, що сам той самий Захід, який чомусь не погоджувався з російськими такого роду умовами. З іншого боку, ми маємо реальні речі, і ми маємо на сьогоднішній день зрозуміти, чого Путін не розуміє. Зверніть увагу, 8 місяців тому Росія була набагато сильніша. 8 місяців тому Росія з Путіною говорили як з людиною, до якого треба стукати, до якого треба якось телефонувати. Йому це подобалося. А зараз ми бачимо, що насправді Росія втратила майже все, що вона мала. Ну а з іншого боку, ми маємо розуміти про те, що Путін з цим не погоджується. Я не знаю таких людей, які би самі би погодилися з поразкою, привели себе в суд, в трибунал і сказали: ми винні, ми каємося і ми більше не будемо.
Трибунал, так.
Зрозуміло, що Путін далі продовжує грати ту гру, в яку вже насправді ніхто не вірить, що він може виграти.
Добре. Добре.